Слава Ісусу Христу, слава Україні! Їдемо трошки, як то вам сказати, у хутор їдемо. Кобилами нашими. Їдемо у хутор до хлопців у гості. Зараз будемо їхати, включу вам. Йо, вічта Марта! Цього чоловіка ми коні знімали. Я знімав і Ілля Процюк. Піднімаємося в Турівку, хто знає. Сюди лиш до гори і до гори.
Десь яка карета.
А чоловіка карета ми забули вам зняти від це не видко.
Вон телега.
Везем туристів двох. Хочуть відвідати хутір. Зараз може вам покажу туристів.
Гай, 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 гай.
Все чер був тут. О. Треба було того коня купити за двадцять п'ять тисяч. Та й без тепер їхав тим конем за двадцять п'ять тисяч. А так кобилками товчимо. Бо вже дешевих немає, я дивлю в інтернеті на ціни. Ціни в інтернеті страшні тепер на коні. Якщо ще мені сі трафить такий коник, я куплю.
Ага, ага, і ця машину пропустимо.
Гай. Гай.
Машина їде на хутор теж.
Гай. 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 Гай.
Але ми їдемо далі в хутор, там де машини.
Гай. Гай. Гай.
Така не заїде легкова, там треба невдорожника, скажу вам так.
Віщ, віщ. Ого, ого.
Ось уже хлопці дзвонять, де я є. Віщта.
Пішли.
Та ні, прямо за начальник не кине, але. Видав на вище жеребна, ніж менше. Більш. На півмісяця. Та на три неділі.
Місяць різниці буде таке.
За кониками ходять пси, а за кобилками ось молоднячок ходить. Перший підйом, то і не інтересний, може вам це включу пізніше трохи. Бо тут хто знає площу, то хто з ясеня підписує. Коротше, вдалого вам, люди, перегляду. Ми їдемо помаленьку. Десь Шавеліна спереду, так і знала, куди то йти, та ніби й не більше ніде дороги.
Є гай.
Що? Я не знаю. Не знаю. Ну, кобилкам що з нами під'їхати? Кобилки трохи сі впігнула.
Є мала що я? Є! Є що я мала?
Помаленьку тягнемо.
А де ось пала йде? А де пала на філеті йде?
Десь і парчена така молоденька.
Той ще лише в світі білий.
Він трошки лінуватий буде у нас, але байк. То є, то є. Дивимося вже знов на молоднячок.
Є маленька, б'є. Я казав узяти той віз. Є.
Та той легше гара, але.
З тим би не ставало.
Та байки, у нас вожик кішки всі. Дав тобі з настроєний грузи возити, а не сраку возити. Та якби ще молодняк не йшов спереду, то коби лепи не боялися, що не зачаплють.
О, філе.
Якщо прапорець пенадеш лебу, треба робити дірку вертіти і знизу туту. Забув, забуваю все, як вона це називає. В общем, гайку дати, зверху дати грубку приварити. І так собі поміряти, але то буде на один дещіль не назад.
Не. Десь як лише йде. Тебе прив'язане було, йо.
Ну, то він делікатна конина у нас. Там на каналі є його мама десь у нас. Сукне там руку одне.
О, є. Диви, то.
Забер.
Я знаю, що вам буде видко, там орел на, гил... на гіле сидить. Ястріб на, на ролі. Я маю, я вже так сі наїв тих цукерків, що треба буде коням дати половину.
Леса б'є, Леса. Леса б'є.
А ну встанеш так, я тобі скажу. А я яструба зняв.
Ма.
Він ми собі піднімаємо з самого низу. Та вже їдь, не буде.
Хуті. Є.
Хутор Турівка.
Да, і машина, що?
Їдемо десь шліх забирати, бо хлопці нам нарубали. Рррррр.
Що, б'є?
А ну ястріб там на гіле казав, що покажу. Нема вже пелетів.
Б'є, мала, б'є.
Б'є мала. Йдемо далі. Хутор Турівка сім кілометрів від нас, від хати.
П'ять кіло.
п'ять від села. Звідти, де ми почали кі... відео знімати.
Гай, вішта.
Віжте. Байрактар.
Вішта.
Продати того байрактара. Обеле зараз буде мокрий, бо то тяжкий берег. Китечку одну зубили прапора, ми не забуваємо. Все так, як книжка пише. Вон називається Черепина. Правильно, як в карті пише. Там в мене друг є ков...
Ого.
Ков... коваль, але я в нього вже не кую, бо він каже, що він старий кувати коні. Ось люди приїхали, туристи, дивитися на село у нас. Дивіться, яка тут красота.
Зараз вам покажу, куди ми їдемо саме. Навіть фотографують люди. А що тут могли? Наш молоднячок люди знімають. От так прямо напроти тої хати. От так, напроти того городу. Наші дачі. То все черепи називають. А ми аж їдемо, аж, аж.
Що кавалера, ми
Аж, аж їдемо туди. Я знаю, чи дуже, не дуже видно. Вон туди, де сніг білий, їдемо. Там хлопці в хуторі жеють. Мій нанашка там жиє. Треба навідати. Кобилки вже трошки мокрі. Але байки. Будемо їхати помаленьки. Тут ще таку ось калибку люди роблять. Їдемо на друге ранчо. Хочемо класти собі ще одну дачу. Зараз вам покажу друге місце. Покажу місце. Батько йде тік-ток знімати. А я вже буду без тік-току. Ладно.
Вона засадні лайку мале. Городину.
Малена хіба? Чи лохина? Вроді лохина, я їздив мотоциклом, то лохина була. Ні, малина. Так ой малина. То мені просто сі здає, що лохина.
Віверс то то нахрен купи, Samsung Hub п'ятий, S. І той коні файно знімає чоловік. Усьо просто.
І кобелів. У мене...
Телефон просто пушка.
У мене не хоче, у мене кобель. Я ті вкушу.
дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Мадяри йобані дзвонять.
Що? Є!
Ой, гор- горівку взяли хлопцям, погостим хлопців. Везем хлопцям трошки каляції. І в нас кажуть каляції. Їдемо аж. Я вам показував перше, але не знаю, чи було видно. От туди їдемо. Піднімай, каже, хлопчики, вибачайте, нема коли по коні їдуть. Каже, я дома сплю.
Алло! Алло! Дай Боже!
У, у, у працівках, каже.
О!
До нас мій подзвонив.
На під'їзді!
Каже, у працівках. Шуткуємо трошки, віжта, вірр, віжта.
За... Іще б'є!
Або, або телефон, або руль, ти знаєш, що зараз штрафують.
Йо! Зараз у вас будемо, ось до гори їдемо. Є.
Скажіть йому, що як говорить за рулем, то штрафують.
Ну? Де булава стала? Де стара булава була? О, зараз будемо. Добре.
Напишіть коментарі, що штрафують за то, що фірман за рулем говорить по телефоні.
Добренько. Давайте.
Так само, як машина. Щось наш молоднячок підустав, хлопчата. Добре, зараз будемо знімати. Вон ще хата є у нас у хуторі. Хутор Турівка. Так треба буде підписати. Їдемо в хутір Турівка. Вон ще така дача є. Вулики там людей стоять. Ось нас вже йдуть зустрічати.
Гійоли.
Є.
Ми косили, ми помагали.
Васько Багрій йде.
Йо.
Здорово, пане, де ви йдете?
А, я не...
Де ти йдеш? Та йди в село.
Я не знаю.
Ось такий хутор, тут ще є такі хати.
Ні, ну що? Ти стоять, коврики, все.
Такі хати тут є в Турівці.
Ти що взяли любов, взяла сюди ще, ти що зараз
Тако.
це все шістнадцять школу.
Зараз ще вам одну хату покажу.
Чекай, одна тут є.
Купуй одного.
Та що з тим дуром? Ай, да.
Фірманите.
А воно просто відкриває вже десь.
Оу. Ого.
Що знімає?
А що ж ти?
А, да.
Ого.
Оу.
Хлопці собі за своє говорять. Сюди їхати на жолоб, дорога. А то у нас файне в Україні. Є у Ясеня такий файний хутір Турів. Ось. Сто років.
Є.
Здорово, Петя!
Йо. Де ти ходиш? А то де?
Так Джавелінка підлітає.
За кілометр.
Ще кілометр? Ще кілометр нам їхати. О. Єгай. Такий хутор. Б'є-б'є, б'є-б'є.
Йо.
Віш, віш, віш. Хатам поверх сто років.
Є.
Віш. Є ще така хата. Рррррр.
Ну що, є? Чи що?
А, то там ми переходимо. Там десь зараз вам покажу, де наше поле. Треба його відчистити і дачу там класти. Воно заросло корчиками трошки. Ось туди до гори. То наше поле було колись.
Нормально, що я...
Ось їдемо до цього чоловіка в гості. Та до тебе, ні?
Та де ще не забрав? Ні, ні.
Їдемо в хутор трохи.
Так, я таке, я таке десь рубав, там суп такий грубий, гавтецький,
Піднімаємося.
Йо.
желез.
О, добре, це газда.
Йо.
А де я вже там
Ну, я видів, я був.
Що це ти?
То...
Ні, а ну бо.
Ось легкова машина би не пішла. Але наш апарат.
Та ж дивись, себе м'ясо не впало, бо шкода, що свиню лізали, Василь.
Чим нижче, тим менше.
Є. О. Піднімаємося до хлопців. Зараз щось включимо, дорога погана. О, ну, бере торбу у хлопців вже. Ось така пуста дорога.
Як болото воде?
А нам що болото, як у нас вісім веде, чоловіче?
Ні, але той п'ять, малий.
На п'ять йо.
Малий найп'є.
А рибу вона вам не вона.
Та тримайся, мене з гори де не випав, хлоп. А, трошки холодно у вас, хлопці.
А?
Тут ніже, ніж у Ясене.
А, ти думав, що ти лиш, бля, по Польщі прилип, бабе, що буде, бля, польщі.
Йо.
Та я по Польщі що, я там був місяць.
А, є, Богдан, та він, блядь, привіт, та польський Степана там. Богдан, ти сіндів, так їдь коні!
Ну.
Є.
Їдь, тут!
На три у мене два, Вася.
Ну, то цілу турку село стягає.
Ну.
Є.
Ага. Десь як це глеб, хотів би припустити.
Що?
А нічого, сварно. Ха-ха.
Є. Та дивлюся, що дорогу прорубали, Вася.
Прорубали. Я давно прорубав.
Ну, зараз такий ще підйомчик.
Ти що тримай, би не попадав.
Я...
Сиди, Вася, би нічого не впало.
А, а, а тут п'є того конячка.
Такий, йо. Тут всіх п'ять чіпати.
Я то все фіксував.
Я фіксирую на відео.
Я скажу.
О. Ютуб, Вася.
Іш ти, ай.
О.
А, а,
Іш.
Віжте, Маша.
а, Оля, Карусин голос.
Знаю, йо.
Віжте, Марія.
Іш.
Ти сестрина підходить. Їдь конь.
Але
Я що в інтернеті не
іш та.
їдь конь.
Подивися коні ясені в Ютубі, будеш видіти.
Ні. Коли ж я без їдь конь тут.
Йо.
Віжте.
Їдь. Їдь роботу.
Лягайте, Маша. Що то є? Не сачкуй, блядь.
Ти, Богдан, маєш що на тебе?
Ну? Є.
Мені.
Більше, Маша, віжте, Марія.
Що ти будеш рано?
Ай, налітився, як треба, то буде.
Ні, та зійдеш в хаті, бо ще каміння помочиш.
А, я син.
Оу.
Ну?
Ай та Марто.
Не знаю, як треба, то буде.
Ми трохи зісунули.
Йо.
Не скажи мені, що я заплакав.
Віжте, абді... Гоу.
Б'єле. Овчка.
Го, ану гоу, гоу. Найдихнути.
Не, то так хотів.
Б'є, б'є.
Б'є, брате, віжте.
А давай.
Ай та Мар'їко!
Добре, що ти відчув Богдан на серце те, що тобі хоч у своє слово.
Є.
Ого.
Нема там того.
Хотів коротеньке відео, получилося довге.
А.
Ого.
А якби бока вчепив,
Та Вася, то вони трошки сі захекали, бо ми не даємо їм відпочивати.
я розумію, що далеко.
Та сім кілометрів. Та й до горки, й до горки.
Б'є леса.
Бігай.
Ну то вже недалеко.
Ну то вже ось зараз, хлопці. Стали два рази.
Хоче сюди бедко.
Ні, їдь туди.
Є.
Ми вже на під'їзді ось. О.
Є мала.
Мала, що то є? Машка!
Ішла є.
Та ніби кобили жеребні, та й не треба їх.
Е, Богдан,
Треба їм
Що?
ти тут забув.
віддихати давати.
Йо.
Є.
Що? Ні, є щит.
А, то, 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 добре, все.
Все, є.
Йой.
Ну.
Добре, все є, хлопці, а ну те.
Є.
Зарушено нема багато.
Є.
Добре, йо.
Направо, наліво.
Наліво, іщ.
Трошки дорога за то.
Ішта.
Я так.
І що? Сюди можна порога переїхати, кстати.
Ішта. Йо.
І що? І що, ну переїхати не факт, що може, але коні перегнати може.
Ішта, мала. Ішта.
Та й ніби свіру, може би переїхав. Мотоциклом, ну, машину мала вероятність.
Є.
Гоу.
Ну.
Ось уже
Машинку мала вероятність. Ось хутор. Б'йо!
ще коней є, п'ять коней.
Є, селе. Ішта.
Ти направо собі, або підіть то куди хочеш.
Є.
Гайта!
Я не знаю.
Гай, там є.
Гайта Маша! Гайта Марта, б'йо!
І не важно, ти собі десь не знасимо, їдь.
Є, гай.
Гоу.
У.
Але вони там відпочили на бік.
Чекай, ми зараз заїдемо. Гоу, видав то кишко трохи. Ось одна хата, ми їдемо в тій хаті.
Б'є ще чуть. Б'є.
Б'йо!
Б'є. Ішта.
Віштя.
Ішта.
Я каштан, блядь, білогривий.
Іш.
Каштан білогривий.
Б'є, ішта.
Я ще їм принесла, поліки, вона перевділа,
Кишко, віщта.
Ішта, б'є. Ішта. Ішта.
Гайд, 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 погара довго. Віщт, віщт.
Б'є, гай, б'є.
там про я повісив сам.
Йо, гай. Б'є, гай. Гай, та б'є вона.
Гайта, го.
Гай, б'є.
Гайд.
П'ять коней, я хуй.
Б'є. Ішта, б'є. Б'є вона, б'є.
Я вишка хати не розверну.
Гайта, мала.
Б'є. Б'є, ішта.
О, понасів мучила, чоловіче, що ти?
На. Є.
Ні, там все розвернено.
Та нас обернеш.
Б'є, мала. Б'є.
Та я не буду, на, бо я знімаю.
Б'є, гай.
Рррррр.
Б'є.
Гай, ррррр. Та як я, як я знімаю?
Б'є.
Я знімаю, гай та б'є.
Б'є. Б'є.
Ні, бо розвернуто було.
Б'є.
На, розвернешся.
Б'є. Б'є. Б'є.
О, ми вже на місце.
Ніби ти рушив,
Б'є, ішта.
або туди, я зараз шпив.
Б'є.
Є, ставай там наперед хати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми в хуторі, хлопці дровами запаслися. Є, бічте. А, то там сук, я думав, що тут розчет. А то сук попав. Ставте лайки, пишіть коментарі.
Ну, добре.